Я пізнаю світ, урок номер двісті вісімдесят один. Свої друковані зошити розгортаємо на сьомій сторінці. Тема нашого уроку – повторення, що ми знаємо про людину. Пропоную на початку налаштуватися та переглянути відеофрагмент англійською мовою. Дивіться його уважно, а потім розкажете, чи зрозуміли ви, який орган чуття сприймає дотик, біль, холод і тепло.
Eyes, nose, tongue, ears, skin. Five senses. I, I, eyes, oh, I, I, eyes. Blink, blink, I can see. I, I, eyes. Nose, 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 oh, nose, nose, nose. Sniff, sniff, I can smell. Nose, nose, nose. Tongue, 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 oh, tongue, tongue, tongue. Yummy, yummy, I can taste. Tongue, tongue, tongue. Ear, ear, ears, oh, ear, ear, ears. Listen, listen, I can hear, ear, ear, ears. Skin, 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 oh, skin, skin, skin. Touch, touch, I can feel skin, skin, skin. Eyes, nose, tongue, ears, skin.
Тож, діти, який орган чуття сприймає дотик, біль, холод і тепло? Правильно, це шкіра. Пригадай, як люди з давніх давен захищали свою шкіру. Поміркуйте, які обладунки мали дружинники князя в одинадцятому столітті. Перевіримо себе, прочитавши цікаву довідку. До захисного спорядження княжих воїнів належали щит і обладунки, шолом та кольчуга. Кольчуга – це бойовий одяг, подібний до сорочки, із дрібних щільно сплетених залізних кілець. Шолом – металевий бойовий головний убір. Ці обладунки захищали тіло воїна в бою. І ось так ці обладунки виглядали. Саме вони захищали княжих воїнів, їх шкіру. Взагалі їхнє тіло, щоб не пошкодити його. Попрацюємо з вами з інформацією в рамочці від нашої мудрої сови.
Шкіра є зовнішнім покривом тіла людини, що захищає його від пошкоджень, холоду та спеки. Це також орган дотику, що сприймає тиск, дотик, біль, холод і тепло.
Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно та відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит. У третьому завданні позначте тільки правильні твердження з тими, з якими ви згодні. Тож, будь ласка, візьміть простий олівчик. Твердження перше. Шкіра людини складається з одного шару. Друге. Зовнішній шар шкіри утворений мертвими ороговілими клітинами. Третє. Шкіра постійно оновлюється, ороговілі клітини злущуються, а нові опиняються на поверхні. Наступне. Пори – це крихітні отвори на поверхні шкіри. І останнє твердження – разом із потом організм виводить шкідливі речовини. Давайте з вами перевіряти. Правильні твердження тут усі, окрім першого. Сподіваюся, що ви були дуже уважними та правильно впоралися із запропонованим завданням. Перегортайте сторіночку далі. Завдання чотири. Пригадайте, які сигнали сприймають органи чуття – очі, вушка, носик, язик та шкіра. Праворуч у вас є ті сигнали, які ми з вами сприймаємо, тож, будь ласка, установіть відповідності. Відео для цього завдання натисніть на паузу. Ну що, готові перевіряти? Давайте перевіримо. Наші оченята сприймають колір, розмір, форму об'єктів, рух та відстань. Вушка, звук, музика, голос, шум. Ніс, запах приємний чи неприємний. Наступне язик, смак солодкий, солоний, гіркий та кислий. І шкіра – це дотик, холод, тепло та біль. Саме так вам слід було виконати це завдання. Якщо є помилки, обов'язково їх виправляйте. Попрацюйте у парі разом зі своїми рідними. Наведіть один одному приклади, як органи чуття допомагають людині орієнтуватися в просторі і уникати небезпек. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличкі вправи для покращення зору, а потім знову повертайтеся до наших завдань. Вам слід повторити вивчене, виконавши завдання. У разі потреби ви можете звернутися до сторінок з сорок третьої по сорок п'яту. Перше завдання. Обери правильну відповідь або відповіді. Їх може бути декілька. Перше. До якого класу тварин належить людина? А. Звірі або ссавці, Б. Земноводні, В. Плазуни.
Обводимо в кружечок правильну відповідь. Звичайно, діти, це звірі або ссавці. Наступне питання: які вміння властиві тільки людині? А. Добування їжі, Б. Мислення, В. Мовлення, Г. Створення знарядь праці, Д. Піклування про потомство. Що відноситься тільки для людини? Дійсно, відповіді Б, В та Г. У другому завданні слід вставити пропущене в реченні. Будьте дуже уважними, пригадуйте інформацію, яку ми вчили на минулих уроках. Що ж це за частина організму, що виконує певну роботу? І органи, які виконують в організмі спільну роботу, називають. Дописуємо слова, яких тут не вистачає. Перевіряємо. Вам слід було дописати слова «орган» і системою органів. На сторіночці тридцять п'ять вам слід вписати в табличку назви систем органів. Ми всі ці системи з вами вчили, тому нічого новенького там не буде. Будь ласка, розгорніть зошит на тридцять п'ятій сторіночці. І внизу до уроку двісті вісімдесят один, завдання сім три, у вас є ось така схемка. Ліворуч система, тобто її назву треба нам записати, праворуч органи, так, і що взагалі там відбувається. Тож, перше – це скелет і м'язи. Нагадайте мені, будь ласка, як називається система, так, наших органів, якщо там є скелет і м'язи? Дійсно, це опорно-рухова система, так, яка у нас з вами забезпечує те, щоб наші внутрішні органи були цілими, щоб їх не пошкодити. Тож пишемо з вами там, де система, пишемо з великої літери опорно тире рухова. Опорно-рухова. Далі ми з вами ще вчили дихальну систему, нервову систему, кровоносну та травну. Будь ласка, самостійно прочитайте органи, які входять до нашої певної системи, і запишіть назву цієї системи. Будьте, будь ласка, зосередженими, не поспішаючи, виконуйте завдання. Працюємо.
Звичайно, не забудьте себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Сподіваюся, що ви всі пригадали системи, які є в нашому організмі, системи органів людини. Повертаємося з вами на дев'яту сторіночку. Сторіночка дев'ять. Там у вас є малюночки. Вам слід указати на рисунках розташування органів у тілі людини. Перше, все, що стосується опорно-рухової системи, друге зображення – це травна система, і третє – це дихальна система. Тут у вас є певні органи, які беруть участь у певній системі. Будь ласка, простим олівчиком правильно розташуйте органи у тілі людини. Відео знову натискаємо на паузу і потім поступово перевіряємо. Працюйте. Перевірили розташування органів опорно-рухової системи. Так, працюємо далі. І також не забудьте перевірити травну систему та дихальну систему, чи правильно ви все з'єднали стрілочкою. Так, діти, на сторіночці десять вам слід виконати п'яте та шосте завдання також самостійно. Слід вказати стрілочками в п'ятому завданні шлях, яким їжа проходить у тілі людини, а в шостому завданні шлях повітря в тілі людини. Будь ласка, натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Будьте уважними, працюємо зосереджено, не поспішаючи. Перевіряємо, яким же шляхом їжа проходить у нашому тілі. Перше, звичайно, це ротова порожнина, далі це глотка, стравохід, шлунок, тонка кишка і товста кишка. А повітря, чи який робить у нас шлях з вами? Носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи та легені. Ось такий шлях виконують Повітря та їжа у нашому тілі. Перевірте, чи правильно ви все це зробили. Ну, а ми йдемо далі. Далі вам треба з вами закінчити речення. Пригадуємо, перетворення їжі в організмі людини на поживні речовини називають, діти, як називається цей процес? Правильно, називають травленням. Беремо ручку, записуємо травленням. Дві букви Н. Травленням. Так, а дихання – це газообмін. Організм людини отримає кисень і виводить, розумнички, виводить вуглекислий газ. Пишемо вуглекислий газ. Ось ми з вами і закінчили речення. Якщо втомилися, зробіть для себе фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до завдань. У вправі вісім слід працювати як справжнісінькі мовознавці, прочитати фразеологізми та їхнє значення. Тож, відкрилося друге дихання, означати відчути приплив нових сил. Затаїти дихання означає принишкнути або завмерти. На єдиному диханні означає робити щось, не відволікаючись, швидко, узгоджено. Напишіть, будь ласка, якою частиною мови є виділені слова. Швидко, узгоджено. Щоб визначити, яка це частина мови, треба поставити питання. Як швидко, як узгоджено? Тому яка це частинка мови? Зверніть увагу, слово не змінюється. Розумнички, це незмінна самостійна частина мови, тому що відповідає на питання як і означає, так, означає ознаку певної дії, тому це буде прислівничок. Запишіть, будь ласка, там, де зірочка, з великої літери прислівник. Нагадайте мені з пам'яті ще один раз, що таке прислівник, щоб остаточно запам'ятати це правило. Перед тим, як виконати останнє завдання від нашого робота-помічника Бубу, я пропоную вам трошечки порухатися з пісенькою «Мій організм». Тож співаємо разом.
М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Тож ось така невеличка фізкульт-хвилинка у нас з вами вийшла. У десятому завданні прочитайте речення та підкресліть числівник. У середньому доросла людина з'їдає сімсот кілограмів їжі за рік. Скажіть, будь ласка, де тут буде числівник? Взагалі, а що таке числівник? Так, діти, це сімсот. Підкресліть, будь ласка. сімсот відповідає на питання, скільки, так, з'їдає скільки кілограмів? сімсот. Тому, до якої групи забудови належить цей числівник? Ми з вами знаємо, що числівники поділяються на дві групи – кількісні та порядкові. Кількісні відповідають на питання скільки, а порядкові відповідають на питання котрий. Тож, дійсно, діти, це звичайний кількісний числівник. Але він простий, складний чи складений? Так, він складний, тому що складається із двох основ. Попереду нас чекає останнє завдання – це нейробіка від нашого Бубу. Візьміть, будь ласка, участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Слід дуже швидко порахувати та записати лише відповіді у прямокутнички. Налаштувалися. Працюємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали. Перевіряємо відповідь. Чи відповідь буде тридцять шість. У першому прямокутничку верхньому записали. Наступний другий раунд. Записали другу відповідь. Перевірка. Відповідь сто тридцять. І останній раунд. Перевіряємо вашу відповідь. Правильна відповідь буде дев'яносто один. Тож ми дуже гарно з вами попрацювали. Не забудьте повторювати усі навчальні одинички. Вони для вас не нові, тому їх можна не вчити, але повторити обов'язково.